Всім привіт! Зараз ми вам розкажемо та покажемо десять корисних порад для велосипедистів, які будуть в нагоді як початківцям, так і бувалим. Поїхали, буде цікаво!
Відео буде корисним. Поїхали!
Так, порада номер один. Протягом всієї веломандрівки необхідно пити воду. Е, бажано пити воду кожні десять-п'ятнадцять хвилин, але це залежить від ваших навантажень, температури та фізіології. Також е, воду бажано не пити, а попивати. Ось так. Попили кожні десять-п'ятнадцять хвилин та поїхали далі. На спусках перед підйомом бажано підкрюч-, підкручувати педалі на оптимальній швидкості, щоб не втрачати швидкість. Ось так. Також перед кожним підйомом потрібно підібрати оптимальну швидкість для вашого підйому та фізичної витривалості. Також при підйомі бажано змінювати положення та групи м'язів, щоб досягти більшої інтенсивності та швидкості при підйомі.
Коли ви входите на швидкості в поворот, треба вгору тримати педаль ту в бік, куди ви повертаєте, а не навпаки. У досвідчених велосипедистів це вже на рівні рефлексів.
Коли при зупинці вам потрібно покласти велосипед, кладіть його на ту сторону, де немає системи передач. Ось так. Поклали, та велосипед лежить, не пошкодивши вашу систему передач. Можете кататися далі. Багато хто тримає руль неправильно, а саме ось так от. Ваші руки можуть з'їхати. Це дуже небезпечно. Потрібно тримати великим пальцем понос руля для більш міцного хвату. Бо будь-яка ямка, будь-яка кочка, та ваші зуби будуть збирати по підлозі. Ось так от.
При крутих з'їздах треба переміщувати центр ваги в бік заднього колеса. Ось так.
При неправильному спуску можна перекинутися через руль. На автошляхах обов'язково показувати напрямки ваших дій, щоб оточуючі змогли зрозуміти, куди ви їдете. Також бажано показувати ями та великі перешкоди і коли ви зупиняєтесь.
Ще одна порада. Перешкоду треба переїжджати не вздовж, отак. Це невірно.
А ось так. Ось такі десять порад. Сподіваємось, вам це відео було корисно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.
Всім пока, займайтесь спортом та підтримуйте здоровий спосіб життя. Пока-пока, побачимось.